Все у золоті. Презентуємо вам картини за номерами з золотими та металік фарбами. Одні з найкращих серій розмальовок по цифрам, що стали трендом вишуканості та елегантності у світі творчості, металізовані фарби на полотнах. Наразі існує п'ять брендів, які виготовляють подібні сюжети. Ось щоб ви розуміли, скільки їх у нас тут. І це навіть не половина. М? Перші на черзі Ідейка. До прикладу, ось дві розмальовані роботи, які, до речі, покриті акриловим лаком. Найбільший виробник картин за номерами в Україні наприкінці дві тисячі двадцять третього року випустив преміальну серію картин з фарбами Metallic Extra. Сяючі фарби та неймовірні сюжети по-справжньому передають почуття стилю та смаку. BrushMe. Виробник вирішив зробити революцію на ринку творчості та презентував картини за номерами на чорному полотні. Ключовим нюансом відіграють білі схеми, які ідеально перекриваються золотою фарбою. Riviera Blanca. Цей бренд пропонує ілюстрації з металізованими фарбами у двох варіантах – тридцять на сорок та сорок на п'ятдесят. Також ви можете придбати кілька картин, на що наш магазин зробить знижку, та створити триптих і композиції за рекомендаціями виробника. НікіТошка. Перші, хто зробив цілу серійну партію розмальовок із золотими фарбами. У нас ви знайдете зображення як за Емі Джад, так і тваринами та абстракціями. І останній виробник Artissimo пропонує два простих, але водночас елегантних сюжети у двох розмірах сорок на п'ятдесят та п'ятдесят на шістдесят. Підписуйтесь на По номерам і будьте в курсі цікавих новин.